Просування російської армії сповільнилося, а рейди російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії» в Білгородській і Курській областях змусили владу Р Ф реагувати. Про це розповіли естонські розвідники. За їх аналізом, хоч Р Ф і продовжує утримувати ініціативу на більшості ділянок фронту, але основні операційно-тактичні завдання залишаються невиконаними. Йдеться у зведенні розвідувального центру Сил оборони Естонії. Там і прогнозують збільшення кількості українських атак по важливій інфраструктурі Р Ф у глибокому тилу на тлі проведення президентських виборів. Окупанти захопили території в районі Куп'янську і Лиману, українські підрозділи утримують позиції на східних берегах річок Оскіл і Жеребець. Втім, Р Ф припинила терор цивільних об'єктів України далекобійними засобами ураження та диверсійні дії в прикордонних регіонах, бо місцева влада у Бєлгороді та Курську не справляється і їм потрібна допомога. Вже цього літа Росія піде у новий великий наступ, так вважають в Інституті вивчення війни. Зважаючи на те, що росіяни користуються перевагою в ресурсі на полі бою і успішно виявляють слабкі сторони української оборони. А це дає змогу міняти стиль наступу. Тим часом іноземні ЗМІ повідомляють про те, що Греція та Чехія постачатимуть Україні великі партії зброї. Мовляв, вже є домовленості. Йдеться про дві тисячі сто двадцять сім міліметрових ракет «Зуні» класу «Повітря-Земля», сто вісімдесят протитанкових ракет, які називають першими у списку українських запитів, але назву поки не відкривають. Також дев'яносто тисяч дев'яностоміліметрових протитанкових і зенітних снарядів, чотири мільйони патронів і сімдесят гаубиць М один чотирнадцять А один калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів американського виробництва. Відомо, що чеські та грецькі урядовці ведуть переговори про закупівлю зброї, яку планують передати Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого року. А Фінляндія уп'ятеро збільшила виробництво боєприпасів і може подвоїти ці показники після отримання фінансування від Є С. А їх міністерка закордонних справ заявила, що не виключає, що і війська їх країни можуть у майбутньому з'явитися в Україні, щоб допомогти протистояти Р Ф. Еліна Валтонен вважає, що не треба виключати цю ідею, якщо ситуація погіршиться. Але поки що Фінляндія це не обговорює. Ось такі новини. Не забувайте реагувати на наші відео, лайкати, коментувати, а також підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, аби не пропустити наступні відео.